Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобився святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих Таїн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожний день ми навчалися правди Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і непорочного, виконавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдемо.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, богомереженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар єсть з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, благодаттю і людолюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святого апостола Андрія Першозванного, основоположника Української православної церкви, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!